Так, сьогодні всі по черзі крутять сальтухи. Перший. Угадайте, хто? Мелон. Добре. Ти як крутиш сальтухи? Ау. Другий пугмін. Добре. Крута сальтуха. Корн. Зараз всі удивляться. Дуже круто. Apple. Яблуко. Не став. Кактус. Крута сальтуха зараз буде. Бум. Подивимося, чи станеш. Не став. Ех. А далі в нас. А далі в нас томето. Як переклад... Як перекладаючи. Як мені там перекладають? А, точно. Чи як її там? Помідори. Помідора. Крути сальтухи. Добре. Ну, це помідора. І далі у нас робот. Сальтухи не вмію крутити. Бум! Я попробую. І далі у нас українець. Так. Так, Україна сама найкраща. Вона має зробити круту сальтуху. І. Блін.
Україна, це як розуміти? А я вмію таке робити. А далі в нас Титан Кеймермен. Титан оператор. Що тут сказати? Сальтухи не вмію крутити. Ну попробую. Ясно. А що тоді вмієш? Врагів. Чу-чу. Ну тоді попробуй хоча б сальтуху нормально зробити. Все ясно, два. А далі у нас Дарк Сперкермен. Дарк оператор спікер. Потім. Так. А ви ще хто? О, на нас нападають, Україна! Що треба, Германія? На нас нападають! Ем, ти знаєш, що це значить? Війна починається. Германія, звідки мені знати? Ем, де нам давали одну пушечку? А, пам'ятаю, про яку ти. Але в мене же є покрутіше. А ти це звідки дістав? З своєї сумочки. Да. Германія. Ай! А Україна крута. О, Господи мій милий.
Так. Кидаємо гранату, а ми з тобою, Германія, ідемо куди подальше. А ну ловіть подарочок. Що за... Йо ти Матроскін! Треба валити! Валимо! Ой, чекай, нечайно! Германія! Що?
Взагалі, наскільки я знаю, Мирон ножі не чистила, я чим краще. Ну, я наскільки знаю, що Мирон ножі не чистила, я чим краще. То то Оля чистила. Ні, ні.
Германія! Хто так стріляє? Так, плутаючи чуть-чуть. У чому? А я отомщу вам, негра. І незграбні. І гниди. І вс... Просто. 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 Просто ви. Ви не то, що. А ви і все. Не говори матюки. Ви нас обзивали. А що я зроблю? По-іншому вас не назвати.
Я хочу вже не врятую його життя. І своє. Ну, десь у мене там була мінка. Завалялась флеска. Ага, сам собі кидай з гранат. Ем. Ем. Іди від мене геть. Іду, ліпце. А чому вона за мною? Це що за граната? Іди звідси. Граната.
Що стосується швидкісного режиму, максимальна швидкість на автомагістралі сто тридцять кілометрів за годину, мінімальна сорок кілометрів. Тому, власне, всі, хто рухається у нас зі швидкістю сорок кілометрів за годину, е, будуть вилучені на інших транспортних засобах, тобто їх будемо перевозити, транспортувати. Також автомагістраль е, має певний режим руху. Який це певний режим? Максималь, максимальний можна рухатися не руху, досить часто розвертається кожною смугою цифрові табло або знаки, які е, встановлюють режим для конкретного.
Ти. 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 Турелька. Розібрися.
Ну, можемо звернути увагу правій смузі там швидкість середня сто десять і вже
Ні, не на мене. Чого, чому за те так все складно?
рухатися зі швидкістю сто тридцять кілометрів за годину. Також, е, за рахунок чого на автомагістралі можна рухатися з такою великою швидкістю? Тому що в площині автомагістралі у нас не буде ні перехресть, ні пішохідних переходів. Пішохідні переходи у нас будуть або підземні, або надземні. І така сама ситуація і автомагістралі,
Господи мій милий.
і е, з'їзну дорогу, яка проходить на автомагістралі. Тому, власне, за рахунок такого безперешкодного проїзду ми будемо рухатися з більшою швидкістю.
Господи. Ах.
І також, якщо у вас
Через декілька годин.
один з двигуном і тягне іншого без двигуна, тобто вантажівка і транспорт і або досить часто ми можемо зустріти автобуси, тролейбуси, які складаються також з двох частин.
Що мені робити? Я без ніг.
А якщо без керування,
Я замотаний, я воювати не можу.
і транспортний засіб, що спереді є двигун, і
Надіюсь, мене за два роки вилічать.
і
О.
тому така різниця. Також Є два терміни: безпечна дистанція і безпечний інтервал. Дистанція — це відстань між нашим транспортним засобом
А я.
засобом, який рухається що і ми.
Вдихай. Ой, юх ти! Нам треба якось це зрозуміти. А як нам це? Це піпець. Вум, ву, ву, ву. Так що ти с... Ого, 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 ого! Я зараз себе застрелю. А вдруг вони мають гранати, але вони не знають, що у нас є С чотири. Що що? С чотири? С чотири. Ти кого так назвав? Ти англійський не розбирайся, ти й не розбирайся. Хана, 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 хана. Ого. Щось мені не дуже це подобається. Оце я з тобою согласний. Тра-та-та-та-та. Вам хана. Ого, ви стріляти в себе вміє. Грубіяни! Твоє останнє слово. Яблуко ти тупа. Ах, ти пожалієш. Ти поз... І всім пока, буде друга частина.